Голодні ігри і конкурс на крісло директора БЕБ, якого вже немає два роки. А останній рік обов'язки виконує Перхун, людина батальйону Монако, ну і Гетьманцева. Але в грі не лише вони. Нещодавно нардепа Железняка застукали з Руминкою Штефан, головою незалежної конкурсної комісії, що обговорювали конкурс, інтим, корупцію. БЕБ мав би боротись із фінансовими злочинами, але фактично кришує обнал, тендери, крипту, техніку, сигарети, паливо і казино. За посаду буде жорстка бійка. Перхун – один із фаворитів, збирає гроші на конкурс, на кришуванні і укритті злочинів. Навіть фальшивий лист у змові з російським Паріматч Дігрік розіслали за тими ж адресами, куди ми скаржились на її зняття з розшуку, зірвавши спробу закрити справу по Айбоксбанку. У листі підроблений підпис і вимога не розглядати жодні матеріали від ГО «НОН-СТОП Україна» і «НОН-СТОП». Останню ще в січні рейдернув Мін'юст Стефанішиної за гроші Столара і Медведчука. Антирейдерська комісія Королюка вже три місяці тягне нашу скаргу, але БЕБ не загубився і пішов далі. Фальшивко від Дігрік Перхун прикриває інші наші справи, зокрема щодо мережі техніки «Авік» депутата Бутенка і криптобіржі «Вайтбіт» Носова з мільярдними оборотами, без юрособи, ліцензій і податків, але з виводом легалізацію незаконних доходів. То хто переможе у битві за БЕБ? Перхун із батальйоном Монако чи Железняк із Пінчуком? Пиши в Телеграм.